Окей, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розглядати таку тему, як призми. І сьогодні ми попрацюємо над трохи більш складними завданням. Дивимось. Завдання номер 1.24. Знайдіть діагоналі правильної шестикутної призми, кожне ребро якої дорівнює А. Що ми маємо в даному випадку? Давайте змалюємо. Номер 1.24. Ми маємо шестикутну призму. Вона в нас правильна. Це означає те, що в основі лежить правильний шестикутник. Це по-перше. По-друге, це нам каже про те, що призма в нас буде прямою. Так, зараз намалюємо, щоб воно було більш-менш симпатично. І, відповідно, маємо щось типу такого. Малюємо плюс-мінус однакові шестикутники. В зошиті це буде трохи попроще. На бумагі воно трохи складніше. І не забуваємо, що все, що ми не бачимо візуально, ми малюємо пунктиром. Дивимось далі. Ці ребра у нас дорівнюють А. Тобто, в нас не тільки сторони основи дорівнюють А, але й це бічне ребро також дорівнює А. Відповідно, що ми маємо далі? Треба знайти діагональ правильної шестикутної призми, кожне ребро якої дорівнює А. Що в нас таке діагональ призми? Як ви пам'ятаєте, якщо в нас є квадратик, діагональ – це пряма, що з'єднує два протилежних кути. В призмі точно так же, тільки в нас кути будуть один вгорі, інший внизу. І, відповідно, це буде ось така пряма, і нам треба її знайти. Як же ми можемо це зробити? Давайте я тільки намалюю її ось тут, чисто для більшого візуалу. Типу, якщо ви малюєте щось, типу діагональ, якісь медіани, малюйте їх так, щоб вони не накладались ось тут, як в нас. Тобто, от так ми її ясно бачимо, і все окей. Що нам треба, щоб знайти діагональ? В цілому не дуже багато. Тому що діагональ в нас буде знаходитись лише в якійсь пласкій фігурі. Для цього нам треба, скоріше за все, трикутник, бо, як ми бачимо, вона у нас примкає к ось цій стороні. І, відповідно, ще домалюємо діагональ всередині шестикутника. І будемо вже з цього трикутника виводити нашу діагональ. Бічне ребро, як ви розумієте, в нас буде А. Чому дорівнює діагональ всередині шестикутника? Давайте подумаємо. Шестикутник в цілому в нас складається з шести різних трикутників. Зараз я намалюю. Тобто, якщо ми проведемо ось такі діагоналі, ми отримаємо 6 трикутничків. Вони у нас будуть однаковими, тому що все це в нас А. Так?
Далі нам треба плюс-мінус прикинути, які ж будуть кути в нашому шестикутнику. Згадуємо формулу знаходження кута у правильному багатокутнику, тобто 180 градусів помножити на n-2. В нашому випадку n це 6, поділене, відповідно, також на 6 штук. 180 поділити на 6 – 30, 30 помножити на 4 – 120 градусів. Відповідно, ось цей кут, це у нас 120. Відповідно, ось ця діагональ у нас ділить його навпіл. Оце буде 60. Тут у нас також 60, і ми розуміємо, окей, якщо два кути в трикутнику 60 градусів, отже і третій буде також 60. І це нам каже лише про те, що ось ці маленькі трикутнички, вони в нас рівносторонні. Отже, ось ці половинки діагоналі в нас будуть А, а відповідно вся діагональ в нас буде 2А. Таким чином ми знаходимо, що діагональ, що лежить в нас у основі, буде 2А. А далі ми вже робимо наступне. Кажемо, що ось це бічне ребро, ну, назвемо його, нехай буде А1А, це у нас буде B1, тут B1, B. Що ми робимо? Ну, нехай буде ще якась крапочка С. Ми кажемо про те, що окей, А1А перпендикулярно до площини АБЦ. Відповідно, А1А буде перпендикулярно до всіх прямих, що лежить в цій площині. Тобто до прямої АБ. Це нам треба зробити обов'язково, бо в даний момент ми працюємо з об'ємними фігурами, з площинами тощо. Щоб в нас щось довести, що вони перетинаються, що вони лежать в одній площині, треба це довести. Можна було ще сказати, окей, в них є точка перетину, а через дві будь-яких прямі ми можемо провести також відповідно площину, і вже тоді довести, що А1Б лежить в цій площині, тому що і точка А1 лежить в цій площині, і точка Б лежить в цій площині. Тобто є декілька варіантів. І далі ми вже працюємо з трикутником А, А1Б. І з нього ми маємо кут А в нас буде 90 градусів, АБ дорівнює 2А, А1А у нас дорівнює просто А. З цього за теоремою Піфагора А1Б дорівнює корінь з 2А в квадраті плюс А в квадраті. Тобто 4а квадрат плюс А квадрат дорівнює А коренів з 5.
Власне, ось ми і розв'язали наше питання. У нас тут не даються сантиметри, тому і у відповідь ми не пишемо ніяких сантиметрів. У нас просто є а коренів з 5. Ось, власне, і все рішення. Тепер дивимось на друге завдання. Основа прямої призми ромб зі стороною А та гострим кутом альфа. Починаємо малювати. Ми маємо ромб. Ромб у нас буде виглядати як щось типу паралелограма. Так, це ми бачимо, це ми не бачимо. Далі дивимось, пряма призма. Окей, намалювали прямі лінії вгору. Раз, два. Цю лінію ми не бачимо, а цю ми бачимо. І далі поз'єднували всю цю справу. Так, трохи кривувато. Чим краще ми намалюємо малюнок, тобто ближче до того, про що в нас ідея в задачі, тим ліпше нам буде розраховувати всю цю справу. Що нам кажуть? Ромб зі стороною А і гострим кутом альфа. Ну, гострий кут — це у нас ось цей альфа. Більша діагональ призми утворює з площиною основи кут Б. Давайте подумаємо. Більша діагональ призми. В нас є дві діагоналі де-факто. Тобто, або ось ця така собі, або ж ось така. Давайте будемо відвертими. Наша більша діагональ призми буде відбиватись проекцією на основи більшою діагоналлю ромба. Тобто, простими словами, от ми бачимо, що в нас є також дві діагоналі ромба. Одна побільше, інша поменше. Та діагональ, от якщо ми зсунемо діагональ ромба зверху вниз, та, котра буде проходити через діагональ призми, та і буде більшою. Така трохи складна штука, але це треба зрозуміти для того, щоб правильно її побудувати, бо можна обрати не ту діагональ, і рішення піде зовсім не туди, куди треба. Так, у нас є крапочка 1, у нас є крапочка 2. Відповідно, що ми робимо далі? Більша діагональ призми утворює з площиною основи кут бета. Згадуємо, як ми визначаємо кут з площиною основи. Тобто ми повинні взяти і відкласти проекцію на цю площину. Можна використати те, що вгорі, можна використати те, що внизу. Давайте використаємо те, що внизу, бо так воно легше сприймається. Так, ось це ми зробимо тут. Відкладаємо проекцію на площину основи. От, відповідно, кут між нашою діагоналлю і її проекцією буде кутом бета. І що нас питають? Знайти діагональ призми. Давайте тоді для простоти позначимо, що це у нас А, Б, С, Д.
А1, Б1, С1, Д1, щоб привести до формату, як ми зазвичай доводимо, виводимо у зошитах. Як же ми будемо це все розв'язувати? Окей, в нас є ромб. Власне, це все. Тобто ми знаємо лише сторони ромба і два кути. Нам треба вивести все інше. В принципі, це не є дуже страшною річчю. Що нам треба зробити? Давайте подумаємо. Для початку нам треба вивести розмір діагоналі, та, що лежить в основі ромба. Тому що тут, як і в минулій задачі, дивіться, ми можемо знайти діагональ з якогось трикутника чи квадратика. Квадратик — це дуже рідко, тому орієнтуємо зазвичай на трикутники. Прямокутні – ідеальний варіант, непрямокутні – вже погірше. І дивіться, в нас вимальований ось цими червоними лініями вже більш-менш трикутник АА1С. Що нам треба в ньому зробити? По-перше, довести, як в минулій задачі, те, що він саме трикутник і саме прямокутний. Тобто кажемо, окей, АА1 – це висота призми, отже, висота перпендикулярна основі АБЦ, тому що призма пряма. І, відповідно, АА1 у нас перпендикулярно всім лініям. Там АБ, АД, АЦ, можна БЦ, але вони у нас більш мимобіжні. І, відповідно, що ми маємо? Ми повинні взяти і з кута альфа вивести діагональ. Як же нам це зробити? Давайте подумаємо. Що нам можна зробити з цією бідою? Тут два варіанти. Перший – домалювати ось цю діагональ і розрахувати маленькі трикутнички ось ці, тобто кут буде ділитись навпіл. Ми порахуємо ось цю маленьку половинку діагоналі, потім помножимо на 2 і будемо так. Другий варіант за теоремою косинуса знайти через 180 мінус альфа. Давайте використаємо саме другий варіант, тобто будемо дивитись на трикутник АДЦ чи АБЦ, тут без різниці. Що ми маємо? Трикутник АДЦ. Кут D в нас дорівнює 180 градусів мінус альфа. Відповідно, за теоремою косинусів ми отримаємо наступне. АС квадрат дорівнює А квадрат плюс А квадрат мінус 2 А квадрат косинус 180 градусів мінус альфа. Окей, що ми робимо далі? Нам треба плюс-мінус вивести ось цю штуку. Як ми це робимо? Згадуємо про одиничну окружність і згадуємо, що ми маємо. 180 мінус альфа, тобто десь тут.
Косинус в цьому моменті в нас буде від'ємним. Тому в нас ось тут зміниться знак на плюс, і в нас залишиться просто косинус альфа, тому що ми працюємо 180 мінус плюс, ну, плюс-мінус щось. Коли в нас ставимо 180 градусів, тобто π, функція не змінюється. А знак ми дивимося по тому, що ми маємо. Окей. Тобто ми отримаємо наступний вираз. АС квадрат дорівнює 2а квадрат плюс 2а квадрат косинус альфа. Ось такий вираз. І дивіться, в цілому ми можемо взяти його, спростити за тригонометричними формулами, тобто одиниця плюс косинус альфа можна пошукати, а можна залишити так, як є. Давайте я зараз пошукаю і скажу вам щось, що може бути схоже. Ось я додав формулу, дивіться. Ось ця варіант, ось дивіться, якщо ми з АС квадрат, ось тут винесемо за скобочки 2а квадрат. Ми отримаємо одиниця плюс косинус альфа. Ось ця штука дуже часто збиває учнів з пантелику, тому що вони не одразу можуть зрозуміти, окей, а що нам з цим робити? Безпосередньо формулу тригонометричної прямо, щоб було 1 плюс косинус альфа дорівнює що то там, у нас немає. Ось я додав ось ці формулки. Як це працює? Дивіться. В нас тут нема такого, щоб було 1 плюс косинус альфа дорівнює щось, але в нас є щось дуже схоже. Я навчаю своїх учнів тому, що з тригонометричними формулами ми працюємо не стільки, ось ми їх зазубрили, хоча це також треба трошечки, скільки ми повинні вміти знаходити щось схоже на те, що в нас є. Тобто тригонометричні формули – це така штука, що ми можемо йти різними методами. Тому в різних ситуаціях ми повинні вміти знаходити різні варіації. Тобто зараз у нас є 1 плюс косинус альфа. Окей. Нема в нас таких формул, що було безпосередньо схоже, але в нас є 1 плюс косинус 2 альфа. Тобто це у нас формула пониження степені. Якщо ми виведемо трохи ось це 1 плюс косинус 2 альфа, ми отримаємо, що воно дорівнює 2 косинус квадрат альфа. Тобто вираз під функцією в два рази менше. Тобто ми можемо написати наступне. АС квадрат дорівнює 2а квадрат помножити на 2 косинус квадрат альфа поділене на 2. Тобто ми зменшили в два рази наш вираз. І тому АС квадрат дорівнює 4а квадрат косинус квадрат альфа на 2. І відповідно ми розраховуємо це далі. Я залишу його так, як є, бо, як ви пам'ятаєте, ми будемо виводити з прямокутного трикутника. Тому в нас фактично буде знову ж таки АС квадрат. Хоча, дивіться, в чому справа. В нас є лише АС і кут. Тобто це буде не теорема Піфагора, це у нас будуть синуси, косинуси, тангенси. Тому виведемо, чому ж дорівнює саме АС. Тут все дуже просто, АС дорівнює 2а косинус альфа на 2. І відповідно, дивимось далі. З трикутника АА1С ми дивимось. Нам треба знайти гіпотенузу, у нас є кут і прилегла сторона. Тобто єдина функція, що у нас взаємодіє з цими трьома штуками, це у нас буде косинус. Бо там косинус бета дорівнює наша прилегла сторона АС поділена на наше невідоме. Запишу це. АС поділене, ну нехай буде х, чом би ні. Бо я не хочу потім їздити туди-сюди, а хочу безпосередньо працювати вже з цим виразом. Відповідно, наш невідомий х дорівнює АС поділити на косинус бета. На косинус бета. Так. В цілому так. Окей, відповідно, ми отримаємо АС у нас 2а косинус альфа других поділене на косинус бета. Ось, власне, і все. Тобто ми знайшли нашу невідому функцію, ну, не невідому функцію, нашу невідому діагональ за допомогою лише того, що в нас є. Ось це і є кінцева відповідь. Можна, звісно, пошукати якихось тригонометричних формул, спробувати спростити косинус альфа других на косинус бета, але це вже лірика. Тобто, ось це вже є готова відповідь. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментах, що ви хочете розібрати далі, і гарно відпочити, і до наступної зустрічі.